Значить, е, згадувалося в інтро, що я схуд, і тепер я важу не сто десять кілограм, не центнер і дека, як би сказала моя прабабця, а важу сто три цілих шість десятих кілограм.
Нічого собі.
Дякую. Я люблю казати, що я важу не сто три і шість кілограм, а сто три і шість еф ем. Це як любима станція.
І метр дев'яносто сім. Метр дев'яносто сім.
Це як любима станція, де ти маєш завжди класну музику і найкращих ведучих. Я цим все дуже тішу. У мене були шорти, які не защіпалися на животі, а тільки ремнем защіпалися. От. Я в них ходив тільки по хаті. А тепер я в них вже сходив в магазин, я в них вже був в батьків, ходив в гості. Тепер я їх поперу, я в них навіть в театр піду.
А на стендап підеш?
Я в них навіть піду в театр. Звичайно, звідти виженуть, бо не треба ходити, запам'ятайте, в театр в шортах. Але це суперові шорти, і вони заслуговують побачити світ. Значить, я не один так тішуся тим фактом, що схуд. Е, раз мені треба було викликати там сантехніка, поміняти трубу. Прискочив такий парубок моторний, заскочив на драбину, скочив з драбини, взяв інструменти, весь такий жвавий. Годину вже попрацював, ну я думаю, треба дати людині щось перекусити. Поставив пляцок, якісь е, тістечка. Він так подивився і каже, ні-ні, мені то не можна. І дивиться, як Гендальф на перстень. Потім вернувся в реальність, каже, а я схуд на тридцять кілограм. О, дивиться, і відтопирює пальцем шорти, а я стою в тих самих шортах і теж стою, відтопирюю пальцем шорти, як я схуд. І ловлю себе на, то, на тій думці, що ми двоє стоїмо і міряємося, в кого гудзик далі від живота відтопирюється, обертається в вікно, а сусідка білизну вішала. Ну і вже не вішала, а кликала там чоловіка подивитися, що то ся робить. І таке буває.